Итак, время подводить общий итог. сорок восемь процентов телезрителей проголосовали за Днепропетровск, пятьдесят два за Львов. Это означает, что победил Львов.
До сьогодні це враження неймовірні, які ще, напевно, жоден з нас не відчував і не переживав ще ніколи.
А Майдан мені запам'ятався шаленою енергетикою, приємними емоціями, гідними суперниками.
Найнеочікуваніше, що було, це все-таки підтримка зі сторони Дніпропетровська.
Сцену з ними розламали разом.
Це було об'єднання двох міст, може, це енергетика наша не витримала, і це було таке братерство.
Багато говорили, що ми слабі, але ми перемогли Дніпропетровськ і ми переможемо всіх.
Львів'яни серце таке, що всіх порвемо, всіх з'їмо.
Це в знак подяки за те, що він для нас зробив. Тут п'ятсот сердець, ви можете порахувати.
Це для мене було дуже неймовірною несподіванкою.
Він частинку себе в кожного в нас вклав.
Юджин талантливый парень очень. И что самое интересное, я не ожидал от него, что он настолько объемно мыслит.
Він найкращий. Ми його дуже сильно любимо.
Каждый раз, когда я говорю, что я приезжаю во Львов, я говорю, что я приезжаю в сказку. Какая может, может там быть еще концепция?
Юджин мав підготувати виступ на тему «В гостях у казки». Хлопець передивився усі улюблені з дитинства мультфільми. Виявилося, улюблена казка львів'ян «Аліса в країні чудес».
Я знаю, что он воплотит это в жизнь. Будет красиво. Он сможет это сделать.
Наша задача – зробити шоу, яке розкриє тему «Аліса в країні чудес». Ми хочемо розділити наших майдансерів на дві половини: на королівство білої королеви та королівство червоної королеви. Зробити з них шахи та карти.
Один, два, три, чотири.
Наша перша перемога – це шах для нашого суперника. Наступний крок – мат.
Ми будемо готуватися дуже старанно і готуємо дуже складний танець.
Другий тур Майдану я прийшов не сам, я привів всій колектив танцювальний.
Вам пятьдесят три года, вы самый старший участник. А как вы решились на такое?
Люблю танці, танцюю, хочу, щоб вся Україна була танцювальною. У мене з'явився зовсім інший стимул в житті. Я хочу продовжити далі танцювати. І цей проект буду підтримувати далі, і буду вчити новий танець, нові композиції і буду виступати далі за Львів.
Моя команда влупила вже перший раз, і я вірю в те, що вона вдруге, втретє теж влупить і здобуде цю перемогу. Візьміться всі за руку, ми одна єдина сім'я, ми Львів!